Безкоштовний інтернет — це реальність. На честь першої тисячі підписників на нашому профілі в TikTok ми проводимо конкурс. Ми розіграємо два місяці безкоштовного оптоволоконного інтернету на швидкості до одного гігабіту на секунду. Прийняти участь в конкурсі може будь-хто, хто проживає в межах покриття інтернет-провайдера Б К М. Прикриття. І навіть особи, які не підключені до нашої мережі, підключимо безкоштовно. Щоб прийняти участь, вам потрібно бути підписаними на нас в TikTok, відмітити в коментарях під цим відео в TikTok ваших друзів. Чим більше друзів ви відмітите, тим більше шансів матимете на перемогу. Але відмічати можна не більше десяти друзів. Комерційні акаунти не будуть зараховані. Надіслати повідомлення з вашим номером телефону для зв'язку та ніком в TikTok. Це важливо. Писати можете куди вам зручно: Instagram, Telegram, Facebook чи TikTok. Прийняти участь можна до чотирнадцятого вересня включно. А вже п'ятнадцятого вересня ми за допомогою рандомайзера оберемо переможця. Приймай участь і нехай пощастить саме тобі.
О, ти зможеш знімати ці на вулицях Львова прям.
До кого?